Свято відносно нове, затверджене президентським указом від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Його запровадили з метою утвердження тисячолітніх традицій державотворення, що сягає часів заснування Києва, що набуло розквіту під час князювання Володимира Великого. А зараз до вашої уваги невеличкий концерт Червоненського старостинського округу сіл Червоне та Княже. Запрошується дитячий вокальний ансамбль «Галичанки» з піснею «Мова солов'їна».
Розквітає наша ненька Україна, і шумлять вітрами волі гаї, звідусюди лється мова солов'їна, лине пісня рідної землі. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте квітка наша Україна, і зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте квітка наша Україна, і зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Шукати маму рідного тепла, і вишиванкою душа нехай сміється, Україна від міста й до села, рідна мова в кожнім серці озветься. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка наша Україна, і зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка наша Україна, і зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна.
Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка наша Україна, і зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка наша Україна, і зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна.
До декламування віршів запрошуються Аня Корнівська, Софія Гайкова, Каріна Лагодич.
Ми різні з материнської колиски, та всі ми діти щирої землі. В родині вільні всі ми українці, ми України доньки і сини. Благословенна у віках земля, хлібами щедрими під небом синім. Велично і впевнено зійшла зоря нової України.
Вона в моїй душі, в серцях людей, у радощах і у скрутну годину. Ім'я її прекрасне і святе, повіримо в Україну. Вона добро несе в новітній світ, довічну віру і пісню солов'їну. Тож пам'ятаєм пращурів завіт любити Україну, правічна і нескорена земля, з хлібами сходить у прирічну днину. Допоки світить праведна зоря, шануймо Україну!
Хореографічний колектив «Україночки» виконує хореографічну композицію «Мир над Україною».
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась Країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гострахи, хай холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди, всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
До декламування віршів запрошуються Олександр Олексів, Владислав Вельган, Аня Притула.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлюсь, що воно за диво. Оці степи, оце небо, оці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори. Усе моє і зветься Україна. Така краса, висока і нерівна, хоч спинись і з Богом говори.
Національним святом українського народу ми щиро вас вітаємо. Добробуту, щастя, радості, натхнення, добра, здоров'я і злагоди бажаємо. Нехай це свято вам наснаги додає, майбутнє краще доля стежку прокладе.
Україну любити щиро бажаєм, з Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти, українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати, прадідів козаків тихо шанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати. Новий день народження нашої неньки бажаємо їй щастя, достатку рідненькій, щоб усі її діти із цілого світу повернулись додому жити до віку.
Запрошується до виконання Софія Мадярко з музичною композицією «Вишиваночка».
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні запашні, навдягайся, дочко, нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте, тому вишивані, нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте, тому вишивані. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю. Нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте, тому вишивані, нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте, тому вишивані.
Червоні.
До декламування вірша запрошується Тетяна Огар з віршем «Моя молитва».
Я свою молитву тихо прошепочу: дай нам, Боже, миру, щастя й тепла. Бачити довкола усмішки я хочу, щоб моя країна в радості жила. Люблячу матусю, кожній дай дитині, щоб не доторкалось нас біди крило. Дай здоров'я, Боже, всій моїй родині, щоб ніколи в світі горя не було.
Запрошується Анна Лабунська з музичною композицією «Молитва за Україну».
Прости, Боже, гріхи Україні і на
Історію своєї країни, повну боротьбу за незалежність, єдність та щасливе життя. Цінуймо те, за що боролися наші предки. Пам'ятаймо всіх, хто загинув у цій боротьбі. Будуймо майбутнє, в якому самому, самим нам хотілося б жити. Вітаймо кожного українця з його святом, з Днем Державності України.
Уся наша країна та українці, які розкидані світом, пишаються вами, наші воїни Зе Се У. Завдяки вам наші діти мають змогу продовжувати навчання. Ми можемо ходити на роботу, щоб скидати донати на різні збори. Ви приклад мужності та сильної відданої своїй країні армії. Висловлюю вам щирі слова подяки, адже завдяки вам ми досі вільні та незалежні. Це має тих слів, щоб описати усю вдячність, яку відчувають українці за те, що захищають вас від ворога. Ми пам'ятаємо ваші подвиги завжди і розповідаємо наступним поколінням. Дякуємо, що бережете наші життя.
До слова запрошується староста села Червоне Олексів Леся Петрівна.
Слава Ісусу Христу! Дорога громада, шановні наші діточки, молодь, від імені міського голови та виконавчого комітету хочу вас всіх сьогодні привітати з Днем Державності. Одночасно хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, які боронять сьогодні це наше світле небо. Дай Боже їм мужності, сили, терпіння, відваги, а Матінка Божа хай вас завжди оберігає. Бажаю, щоб ви всі десь повернулися додому до своїх батьків, дітей живими, здоровими. Також низький уклін тим захисникам, які віддали своє життя, щоб ми сьогодні тут з вами десь могли і працювати, і вчитися, а ви відійшли у вічність. Маємо ми, на превеликий жаль, і в нашій громаді двоє таких молодих людей в Червоному, і ще такий зовсім юний хлопець князю, які нас віддали життя за нашу державу, за нашу Україну, щоб ми десь були незалежні. Також хочу всіх вас привітати і побажати вам добра, любові, щоб ми були десь такі, знаєте, надіялися, щоб ми не втрачали надію на перемогу, тому що сильний ворог десь вірвався в нашу державу, а ми повинні десь стояти так мужньо, молитися і не дати, щоб він десь підступив ближче і не побачив, що ми його боїмося. Ще при нагоді хочу подякувати всім, хто на даний час допомагає нашому війську. Дуже багато односельчан, дуже, ну, не хочу я перераховувати, але насправді і підприємці наші, і е, захисники, які служили, і зараз по якійсь причині вони вже, ну, по, звичайно, що не по хворобі, Допомагають своїм побратимам. Це Саша Кріль, він десь не забуває своїх побратимів. Те ж саме Пірат Петро, те ж саме і Іваня. Ну всі, всі чим можуть, допомагають. Так само і ми з вами, чим можемо. І головне не забувати, що наша війна не закінчилася. Велике прохання десь допомагати нашим хлопцям, тому що зараз найбільше потрібно це дрони, це маскувальні сітки, тому що всі хлопці наші як на, на долоні. Сітки і дрони – це найважливіше. Велике прохання, чим хто може, ну, відложіть гривню щодня і допоможіть десь купити хоча б один дрон. Тому що зараз війна жорстока, вона йде дронами, вона вже не йде десь автоматами. Ну, ви всі знаєте, не хочу вас переконувати, знаєте, що воно насправді жорстоко, вбивають тих наших хлопців, тому що захисту від них нема. Тож всім любові, добра, любові, здоров'я і всім до перемоги. Слава Україні!